Недоліки можуть бути у альбуміна? Я вважаю, що недоліків в принципі немає. Є один лише недолік – це коли ви не можете обрати свій альбумін. Для того, щоб обрати той, який мене влаштовував, я купила декілька разів різних виробників альбумін і кожен раз пробувала, який мені подобається альбумін у роботі. Покажу вам альбумін, який мені не сподобався. Подивіться, ви бачите, який він? Він такий комочками і не зсипається з ложки, да? З ложечки, а прямо звалюється усім комком. Він на вигляд такий нібито сируватий чи жирнуватий, ніби тут присутствують жовтки. Або він якийсь вологий. Ну, в общем, оцей альбумін не годиться. Потрібен ось такий. Бачите? Сухенький. Він як пилючка розпилюється. Можливо, вам не видно? Як порох такий розпилюється. Оце гарний альбумін. Я ним користуюся. Як я винайшла його, я тепер беру лише цього виробника альбумін. Тож цей недолік легко, в принципі, побороти. Просто потрібно взяти декілька варіантів альбуміну і вибрати той, що вам сподобається.